Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас шосте квітня. Температура на дворі коливається днем плюс двадцять чотири, ніч у нас сьогодні було плюс п'ять. В подальшому буде вже більше там плюс десять на ніч передають. А це значить, що сьогодні ми будемо робити висадку на розсаду нашого кавуна. Ми його висадимо, він у нас десь місяцьок постоїть, і в середині травня, можна навіть в кінці, подивимося по розсаді і по температурі на вулиці, будемо висаджувати її на город. Так як робили минулого року, але ми учтімо, так сказати, всі нюанси, які були допущені минулого року. І цей рік, я дуже надіюся, що у нас має все вийти. Для висадки розсади ми використовуємо сто четверту касету з ячейкою тридцять п'ять міліграм. Висаджувати ми будемо сьогодні е, ось таке насіння Талісман еф один, нідерландське насіння. Це ми замовляли в інтернеті. Е, в людей, які купляють велику пачку, розрізають і висаджують. Також у нас є дині, але це ми трошечки на недільку пізніше це все посадимо. Е, посадимо одну партію і через недільку іншу. Тому так. Так, що ми беремо касету і зараз набиваємо її торфом. Торф у нас професійний. Ось така в нього мілка фракція. Ми його використовуємо для наших рослин вже не один рік. Він показав хороші результати. Без плісняви, без бур'янів, без, без шкідників. Пропарений, здається, він. Ось так. Ми його перетираємо, щоб без цих грудочок, і засипаємо в касету. Ось так ми насипали в касету. Зараз ми її проливаємо, щоб е, торф сівся, і будемо класти насіння, і потім зверху ще торфом присипати і поливати. Ось поливаємо такою насадкою. Ось так ми його стукнули. Е, сама ячейка втрамбувалась, як бачимо. І зараз е, прикладаємо насіння, зверху присипаємо торфом і проливаємо. Ось беремо наше насіння. Ось таку коробочку насипаємо, щоб ми його не переплутали. Так, а пакетик ми ставимо сюди, щоб знати, що це за насіння. І приступаємо до самого посіву.
До речі, є такий лайфхак. Ми його заодно і провіримо, що якщо насіння не просто класти ось так в лунку, а гострячком донизу, то воно скоріше зійде. Ну, це ми і протестуємо. Е, половину касети посадимо так, половину так. І побачимо наш результат.
Hips around, can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and
Ось так у нас вийшло. Я, звісно, <laughs> забув, що я експериментую, то тільки два ряда ось вийшло. Я думаю, ми побачимо різницю. Ось бачимо, ми їх так повтикали гарненько все. Зараз притрусимо торфом, е, також стукнемо, щоб він е, втрамбувало, і кладемо в теплицю.
world on top. Whether you're ready or not.
У мене є ось таке порване біле агроволокно, і ним накриваємо зверху і мочимо, щоб волога так швидко не тікала. І ось так лишаємо на дня три-п'ять днів, щоб влага не тікала. І тут такий, як сказати, парниковий ефект створюється.
Don't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by
Ось таку тепличку ми окремо зробили для розсади. Знизу з дерев'яно, з дерев'яшок, них досок збитий квадрат, а точніше це від дверей рамка старих. І пендетруба переключена на саморези, по два саморези з кожної сторони. Зверху реючка, і ось такий примітивний парник вийшов. Накрили старою плівкою від моєї великої теплиці. Е, обов'язково має бути, що розкажу е, минулорічні помилки. Обов'язково повинен парник бути в сонячному місці, не притінений, тому що я поставив притінення і розсада повитягувалася. Актуальна проблема для всіх. Це значить, що їй не вистачало або світла, або тепла. Тут ми покладемо, будемо за ним дивитися, я ж кажу, пару днів побуде вона з агроволокном зверху, потім її знімемо і далі будуть вже дивитися, по як будуть прокльовуватись наші насінинки. Пару моментів з минулорічних помилок — це те, що ми, в мене по технічних обставинах не вийшло висадити розсаду раніше в ґрунт. Це був початок червня, як мені здається. Потрібно робити це в середині травня, мому. Я так зрозумів, минулого року це треба було робити в середині травня, цього року побачимо, яка буде погода.
Е, я висадив її пізно, потім пішли бур'яни, ми трошки їх запустили, бо були дощі. Бур'яни заглушили і кавуни не затягнули всю площу. Не затягнули вони всю площу, я, ми їх е, шарували і пололи до чуть не самої осені. Тому е, дивіться за цим. Я, мабуть, цього року буду м, експериментувати. Я чув, є біогербіциди, які будуть е, працюють по всіх бур'янах, е, по всіх культурах, крім кавуна. Будемо дивитися, буду максимально біопрепаратами обробляти, тому що це продукт, так сказати, для себе. Ні, е, я чув, є сингентовський фюзілат. Е, будемо обробляти. У мене є колпак, так, щоб на кавун не попадало. Кавунам то нічого не буде, якщо на них попаде, але все одно не бажано, я не хочу, щоб попадали ці пестициди на сам продукт. Тому підписуйтесь, слідкуйте далі, побачите, що буде у нас далі, буде дуже багато чого цікавого. Сам з нетерпінням чекаю. Тому всім дякую, всім до побачення, гарного дня.